Українські спецслужби затримують зрадників. Служба безпеки України затримала колишнього мера міста Золоте Луганської області, який у травні минулого року організував у місті псевдореферендум та активно підтримував проросійські бандоформування. Після звільнення міста силами антитерористичної операції затриманий переховувався у Маріуполі, де встиг придбати кілька квартир та розпочати будівництво особняка. Наразі мер-утікач перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Сумах оперативники затримали колишнього працівника міліції з Луганської області, який вербував людей до бандоформування ЛНР. Навесні минулого року злочинець вступив до лав так званої ЛНР, чергував на блокпостах зі зброєю в руках, яку отримав безпосередньо від Мозгового, ватажка банди «Призрак». Після звільнення Лисичанська бойовик втік на звільнену територію України. І це вкотре підтверджує усю пустопорожність гасел руського міра. Крім того, спецслужби успішно заблокували схему фінансування незаконних збройних формувань через міжнародну платіжну систему, використовуючи 17 електронних гаманців. Бойовики маскували збір коштів під виглядом підтримки громадських рухів, серед яких були такі так звані ополчення города Лутугіна, Новоросія, сводка новостей Новоросії та інші. Завдяки злагодженій роботі Служби безпеки України та адміністрації платіжної системи цей канал фінансування бойовиків перекрито.